Ціна мрії – 5 тисяч доларів. Кіровоградський спортивний журналіст Юрій Ілючик став одним з півтора десятка українських медійників, які вибороли право на акредитацію на майбутніх Олімпійських іграх в Бразилії. Вже до початку грудня чоловік має підтвердити свою участь. Ціна питання – півдесятка тисяч доларів. Саме стільки необхідно на переліт та життя в Ріо-де-Жанейро у період ігор. Більше про шанси кіровоградця потрапити на головну спортивну подію світу дізнавайтесь з наступного сюжету.
Рішення поборотись за право висвітлювати Олімпійські ігри у Юрія Ілючика виникло після запрошення акредитуватись від голови Національного олімпійського комітету.
Они следят за работой региональных журналистов и выделяют тех журналистов, которые, ну, работают, по их мнению, нормально, там, профессионально и так далее. И они разослали этим на места предложение на аккредитацию на Олимпийские игры.
Зазвичай відрядження всесвітнього рівня фінансово забезпечує редакція. Так як акредитацію Юрій отримав рік тому ще як журналіст України «Центр», а тепер є очільником редакції газети «Спорт Рев'ю Нью», має шукати власні ресурси. За 8 днів він встиг назбирати майже половину від необхідного.
Очень дорогие гостиницы, то я, честно говоря, не знаю, где я остановлюсь, потому что все гостиницы медиазоны уже забронированы. То есть и там проживание, ну, если это 15 дней, посчитайте, $240 в сутки. То есть надо искать более дешевые варианты. Я планирую уложиться там в 5, в 4, в 4-5 тысяч долларов.
Юрій – перший в місті журналіст, якому випала нагода висвітлювати подію такого масштабу. Якщо все вдасться, репортер обіцяє спортивний ексклюзив кіровоградським вболівальникам.
Что это будет? Да, это будут ежедневные репортажи в Фейсбуке, это будут ежедневные репортажи на сайте sportreporter.com.ua. Это, если надо будет, это могут быть скайп-включения для областного телеканала, там будет кит, будем для кита работать.
Кіровоградський медійник розуміє економічне становище співвітчизників, однак вірить, що з допомогою небайдужих людей зможе втілити свою мрію.
Я всегда в этом плане привожу замечательный пример, когда говорю, когда во время Второй мировой войны премьер-министру Англии Уинстону Черчиллю принесли бюджет Англии, он листал его, ну там речь шла о культуре, но к спорту это тоже можно привязать. Он его листал и говорит: «Я не нахожу здесь культуры». А ему говорят: «Господин премьер-министр, какая культура? Ну, я читай спорт, какая, мы же, война идет, нам надо больше». Он говорит: «А зачем мы тогда воюем, если у нас не будет культуры?» То же самое можно сказать о спорте.
Журналіст вже підшуковує собі житло в Бразилії і активно вчить англійську. Микола Мумига, Яна Семенюк, Володимир Волок. День за днем.